Десь неподалік від лісу, там, де пасуться коровки, протікає річка Бугер, розташовується Літинське джерело, неподалік населеного пункту з одноіменною назвою Літин. Тут приголомшлива природа, гарні ландшафти, чудові декорації та багато всього іншого. Зелень, води, квіти, трави. Коротше кажучи, під час перегляду цього відео ви відчуєте єднання з природою, а також дізнаєтесь деякі цікавинки цих місць. Дивіться і насолоджуйтесь. Не будемо тягнути бика за рога, а краще почнімо. Приємного вам перегляду!
Шановні глядачі, ми приїхали до Літинського джерела.
Здавалося б, звичайна непримітна дорога, ліс неподалік. Що тут може знаходитися? Якби не ця брама, мабуть, ніхто б не знав про цю локацію, окрім місцевих. Джерело Божої Матері місцеві називають цілющим. Якщо з нього випити води, можна вилікувати абсолютно усі хвороби. А ще кажуть, воно чудодійне. Якщо тут прочитати правильну молитву, навіть у найспекотнішу погоду піде дощ. Тепер давайте підійдемо ближче до джерела і подивимось, як воно виглядає. Тут все зроблено для того, щоб люди сюди приїжджали і набирали цілющої водиці. Поклали бруківку, зробили паркани і навіть провели благоустрій території. По обидві сторони можете бачити декоративні дерева. Також тут все доволі гарно виглядає, тому що тільки пройшов дощик. А також тому, що це місце час від часу оновлюється. За легендою, близько ста років тому тут явилася Божа Матір. На камені, де вона стояла, залишився слід від її ноги. Відтоді тутешні жителі називають джерело на її честь і вважають цілющим. Після того, як ми з вами спустились, бачимо ось таку от площу, на якій стоїть дві лавочки, з яких відкриваються чудові краєвиди. Як повідомляє місцева пам'ятка, перебуваючи на подвір'ї цього святого місця, слід поводитись з належним благочестям, дотримуючись спеціальних правил. Тут не можна гуляти з тваринами, їздити на велосипедах, голосно розмовляти та лихословити. Ну, тобто ви розумієте, що значить слово лихословити. І палити, перебувати в стані алкогольного сп'яніння. Все-таки святе місце. А ще тут, як пишуть, ведеться відеоспостереження. Хоча я ставлю це під сумнів. Також на території джерела Пресвятої Богородиці є скарбнички, в яких можна залишити свої декілька гривень на розвиток цього божественного місця. Тут також є купальня, де можна спокійно покупатися і, як я раніше казав, вилікуватись від усіх хвороб. Коли купальня наповнена водою, можна зняти тапочки і босоніж по кахелю Пройти по сходах вниз і покупатись, щоб отримати незабутні спогади з цього місця. До речі, як написано на стенді, доволі важливим при купанні є молитва і каяття. Тож вірте, і всі хвороби пройдуть. А ще із цього джерела тече свята вода, тож приїжджайте і набирайте. А головне, пийте цю воду. І вірте, що ви від неї одужаєте, і вона вас зцілить. А ми переходимо до зеленої, природної частини огляду літинських джерел. Зараз ми будемо спускатися до річки цією вузенькою протоптаною стежиною. Річка, яку ви зараз побачите, має назву Бугер. Тут встановлена спеціальна божественна інсталяція. Як бачите, виглядає воно релігійно, виковано зі сталі. Тут навіть є каміння, на яке, за віруваннями, ступала нога Пресвятої Богородиці. Поряд із камінням ростуть верби та інші листяні дерева. Після огляду берега річки йдемо в сторону дитячого майданчика. Саме закінчився дощ, тож можна детально розглянути листя на деревах. Але ж ми це не будемо робити в тіні дерев, тож підемо ближче до майданчика і розглянемо саме ті дерева, які ви зараз бачите. До речі, цікавий факт, як тільки перестав йти дощ, люди звідси пішли. Можливо, під час дощу тут свята атмосфера, але я цього не знаю. Бо навіть після дощу тут доволі гарні листочки на деревах. Ці схожі на дубові, а на дереві навпроти замість листя ростуть голки, саме тому це дерево називається хвойним. Тим часом на ялинах, на кінчиках голок, залишаються краплі від дощу. І як на мене, це доволі гарно. Також на території цих джерел є альтанки, в яких можна посидіти і, можливо, поїсти якусь божественну їжу. А зараз я наступатиму на таку чудову травичку. Певно, вона має назву конюшина або клевер. Це місце надихає і водночас розслаблює. Але воно не було б таким, якби не благодійні пожертви, які люди сюди вносять. Саме завдяки ним це місце розвивається і далі буде радувати інших. Про благодійність дорозповім потім, бо зараз знову почався дощик. І я побачив, як у траві плигає жабка. Дощик, звісно, не впливає на камеру, тому що я її захистив руками. Або щось не так з цими кольорами.
Вам так не здається? Можливо, трапився якийсь збій, але чомусь колірна гама скаче, і я не розумію чому. Окрім верб, дубів, ялин, тут є також і берези. І отака дерев'яна будочка, в якій знаходиться громадський туалет. Завдяки людській допомозі тут все прибирається, все чиститься, все вирощується і доглядається час від часу. Тут неподалік від лісу, посеред природи насипали піску і побудували на ньому дитячий майданчик. Теж за кошти громади. Тож дякуємо нашому українському народові за те, що ми самодосконалюємося, розвиваємося і зростаємо. На відміну від сусіда-агресора. Поруч із дитячим майданчиком є також такий дерев'яний будиночок. А зараз неподалік від дитячого майданчику ви побачите калину, що цвіте на лузі, як в тій легендарній пісні, яку співали майже всі українці і співають донині. А тепер просто уявіть, ми подивились тільки один берег, а є об'єкти ще й на іншому, тож пішли дивитись. Зараз ви побачите квіти, а потім спеціальну екскурсію іншими об'єктами магічного джерела. Зараз ми спускаємося стежиною, що викладена бруківкою і веде до мостиків через річку Бугер. Також тут є тин, на якому висять кухлі, а також гірка, на якій камінням е, синього і жовтого кольорів викладено гасло «Слава Україні». А ще на це гасло можна дивитися з іншого ракурсу. Як людина, що була тут до двадцять четвертого лютого, можу сказати, що це не свіжо викладений камінням напис. Та неподалік від нього є ось така рожево-зелена рослина. Пропоную ще раз вам подивитись на глечики з іншої сторони. І на тин також, якщо я правильно це називаю. Підемо далі по стежці. По боках від неї розставлені лавочки та висаджені рослини. По правому боці видно гарні квіти та зелену травичку. А зараз пройдемося по розрізаних колодах і побачимо бусолів або лелек. А ось вже і річка, яка утворює водоспади, на які ми зараз і подивимося. Так як річка Бугер тече через дорогу, то під дорогою проклали колектори, тому ця вода витікає із круглих труб. Тече вода через каміння, утворює водоспади і протікає під двома мостиками. Сама річка розтікається в дві сторони, тому є ще третій мостик. Ось так виглядає річка Бугер. А це скринька для пожертвувань, в якій можна вкласти свої гроші на те, щоб це місце розвивалося. А зараз ви побачите невеличку будівлю.
Це каплиця, в якій можна прийти і помолитися. По обидва боки від доріжки, яка веде до цієї каплиці, ростуть чорнобривці. В цих квітах мені подобається переливчате забарвлення. Далі підемо через ще один міст, щоб подивитись на прапор України. Я вже звідси бачу, що там на схилі пасуться кури і півень. Ось ця стежина веде до дороги, а по правому боці від неї ми бачимо прапор України і спеціальний знак. Це хрест із тризубом посередині. На табличці під хрестом написано: «Слава вірним синам і донькам українського народу». Помолімося за всіх причислених до Небесної Сотні, за наших воїнів, які загинули на сході України, та за всіх, що віддали життя своє за Україну. Я вважаю, що цей текст завжди був актуальним і буде актуальним, тому що ми, українці, не перестаємо боротися за свою свободу і незалежність. І завжди пам'ятатимемо своїх героїв, які нас захищали повсякчас. Проте, завдяки кому це місце досі не розбомблене і захищене, ми вже згадали. Тож далі йдемо подивимось, як виглядає з іншої сторони цей джерельний комплекс. Тут є доволі багато каміння, тож я вирішив по ньому пройтися, хоч тут і слизько, а значить небезпечно. Тепер ми можемо поближче побачити труби, з яких витікає річка, і тече вона через це каміння. Ось так от двома шляхами. І є ще третій шлях, сюдою вона тече, ця річка. Ось йдемо через неї і виходимо на бруківку. А тепер невеличкі підсумки. Мені це місце подобається. Я ставлю йому лайк і далі починаю говорити про те, що, на жаль, зараз зйомка заборонена, тож при людях не бажано знімати, бо вони можуть подумати, що я якийсь коригувальник. Але ж тут немає військової техніки, тож зйомка дозволена. Якщо детальніше придивитися до каплички, то можна побачити гарні ковані елементи. Також за каплицею сховані декоративні лебеді із жовтими каченятами на них. А за річкою від цієї каплиці можна побачити купальню, яку ми вже з вами оглядали. А тепер я вам пропоную послухати звуки природи без моєї озвучки. А зараз ви побачите капличку зсередини. Там на стелі написано: «Радуйся, радости наша, покрий нас святим своїм омофором». Далі на фотографіях ви зможете побачити лелек з більш близького ракурсу, також капличку трохи з іншої сторони І детальніше роздивитись джерело, з якого тече питна вода, а також зможете прочитати текст з табличок, які розташовані над цим джерелом, якщо поставити відео на паузу. Звісно ж, я наблизив текст, щоб ви могли уважніше прочитати його, якщо ви, звісно, хочете прочитати молитву за зцілення. Після усіх цих фотографій ми повернулися на початок, до дороги, з якої ми починали. Тут знаходиться хрест, а також брама, через яку можна увійти на територію цього джерела. І просто уявіть, що це все на фоні тієї природи, яку ви зараз бачите. Тож я вам рекомендую приїхати в це місце, якщо ви будете приїжджати повз автівкою. Я дуже радий, що ви додивилися до цього місця, тому що це вже кінець відео. Зараз я буду співати «Червону калину», а тому прошу поставте подобайку. Також підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані, і напишіть будь-який коментар для просування цього відео в українському Ютубі.
У лузі червона калина похилилася.
Дуже дякую вам за перегляд.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
До зустрічі! Якщо ви хочете послухати, як я співаю цю пісню, можу увімкнути її ще раз.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.